Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, який присвячений темі фінансової грамотності та інвестування. На цьому відео ми поговоримо з вами про те, як же почати інвестувати в акції, як обрати брокера для інвестування і, відповідно, які перші кроки можуть бути у вас вже сьогодні. Тож, поїхали! Перше, з чого має почати будь-який інвестор, це вибір конкретно вашої стратегії. Я неодноразово говорила про небезпечність слідування стратегічно іншим інвесторам, коли ви повторюєте їх портфелі, їх покупки акцій. Дуже багато зараз додатків створюється на основі цього, але це не є добре. Якщо ви ще не бачили це відео, будь ласка, перегляньте, там ми обговорювали помилки. Тож тепер ви розумієте, що вам потрібно скласти вашу індивідуальну унікальну стратегію. На що ви перш за все маєте опиратись? Перший пункт – це, відповідно, на яку кількість років ви плануєте загалом інвестувати. Для цього я планую створити свій окремий фінансовий план, де ви будете зазначати, наприклад, який капітал ви хочете створити і за яку кількість років, або, відповідно, на який дохід пасивний ви хочете вийти і через скільки років, і, відповідно, скільки вам потрібно для цього грошей, тому що дохід пасивний приходить звідкись, потрібен якийсь капітал. Все це допомагає зробити фінансовий план, і якщо потрібно окреме відео про те, як його створити, і моя особиста табличка з курсів, залиште, будь ласка, коментар під цим відео. Тож, коли ви визначилися конкретно в сумі інвестування, коли ви визначилися конкретно в терміні інвестування, ви обираєте далі свій ризик менеджмент. Я скажу так, що чим більше ви закладаєте років на інвестування, а я рекомендувала би це робити на більше і 10 років, тому що, як на мене, менше це гра в коротку, яка зазвичай не дає ніяких прибуткових результатів, а тільки більше стресу. В будь-якому випадку краще притримуватись стратегії помірні. До помірної стратегії ще також можна обирати або консервативну, це така максимально безпечна, вона буде давати менше відсотків прибутковості на рік, але зрозуміло, що там будуть більш стабільніші активи, відповідно акції. А якщо ми говоримо про третій вид стратегії, який називається високоризикова, то я б більше новачкам, особливо якщо ми говоримо зараз про тільки початок вашого шляху, би не радила. Тож помірна стратегія, як на мене, це класична історія, коли ви міксуєте різні акції, ви міксуєте різні економічні регіони. І зараз, власне, про це і поговоримо, як це можна зробити вже новачку. Тож давайте зафіксуємо. Ви визначилися з терміном інвестування, ви визначилися сумою інвестування і ви визначилися зі своїм ризик-менеджментом. Тобто ви знаєте, що ви будете міксувати різні активи, не тільки, до речі, акції, ви будете міксувати різні економічні регіони, відповідно, вам потрібно трішки більше часу, аби створити свій власний портфель. Це буде вашим свідомим першим кроком. Другий крок, і, мабуть, на це потрібно буде не одне відео, а й взагалі повноцінне навчання, це скласти той самий унікальний інвестпортфель.
Ми говоримо про те, що це має бути набір різних активів, відповідно, це мають бути різні акції, ETF. Я би рекомендувала зараз обирати ще й облігації. В перспективі це може бути і нерухомість, але давайте зараз не про це, тому що я впевнена, що якщо ви до цього прийдете, ви можете обрати або якесь навчання, або самостійно цим зайнятися, але дійсно за одне відео я не поясню, як створювати портфель. Цей крок ми просто опускаємо, але знаєте, що вже вибір активів йде безпосередньо після стратегії. І тепер переходимо до найважливішого третього кроку. Третій крок, і я дуже часто бачу ваші запити, це як же обрати свого брокера для інвестувань. Почну з того, що дійсно на сьогоднішній день жодна людина в світі інвестувати безпосередньо в акції компаній без посередника у вигляді брокера не може. Тобто зрозумійте, що оскільки ми купуємо всі акції, ETF на фондових біржах, відповідно до фондових біржах нам доступу немає, тобто нам потрібен брокер. І дуже гостре питання в 2023 році, як же обрати надійного брокера, який дозволяє відкривати рахунок УКРАЇНЦЯМ, при цьому туди безпечно можна переказувати кошти в валюті. Зараз розповім вам 4 своїх рекомендації, як можна самостійно обрати брокера, і відповідно дам свою, у кого я обслуговую. Перше, що ви маєте в будь-якому випадку перевіряти, це наявність брокерської ліцензії. Чомусь зараз дуже багато людей закривають очі на те, що брокерські ліцензії можна придбати, як і будь-які інші документи. І я особисто раджу вам звертати увагу, аби у брокера не була брокерська ліцензія офшорної зони. Офшорні зони сьогодні найнебезпечніші – це Багами та Сейшели. І на третьому місці я б сказала Кіпр. Відповідно, якщо ви будете обирати брокера і будете бачити кіпрську ліцензію, ви вже як мінімум 70% всіх брокерів в світі просто відсієте. І саме цю ліцензію дуже легко отримати і, відповідно, для цього мати якийсь великий капітал для своєї брокерської компанії. Я би радила орієнтуватись на ліцензії або певних європейських країн, тут, в принципі, немає різниці, навіть Болгарія вже буде значно краще, аніж той же Кіпр, великобританські ліцензії і навіть американські ліцензії. До речі, один з моїх рекомендованих брокерів має саме американську ліцензію і ще й підтверджений конкретно СЕКом, комісією по цінним паперам та біржам США. Отже, другий пункт, на який ми звертаємо увагу при виборі брокера, це доступні вам біржі. Дуже часто зараз багато хто реєструється на різних додатках у брокерів, але навіть не бачить, що у брокера немає можливості придбати ті чи інші акції, які ви бажаєте. Приведу приклад. Більшість брокерів має доступи до американських бірж, такі як NASDAQ та NYSE, Нью-Йоркська американська біржа. Але якщо ви хочете придбати акції компаній, наприклад, Nestlé, швейцарської компанії, або ви хочете придбати акції компанії Louis Vuitton Moet Hennessy, яка котується на парижській біржі, а у вашого брокера доступу до тих бірж немає, Відповідно, ви ці акції не купите. І тут це є питання: або відкривати новий брокерський рахунок і обслуговуватись ще в одного брокера, або, знову ж таки, переказувати свої цінні папери з одного до іншого, що ще й часто є платною послугою. Тому я одразу зазначаю, переглядайте, які саме біржі і конкретно інструменти доступні у того брокера, якого ви плануєте зробити реєстрацію. Але це не є глобально важливим пунктом для вашої безпеки, а ось третій – це те, на що я також радила б звернути увагу. Третій пункт, який ви перевіряєте у кожного брокера, окрім ліцензії, це сума страхового покриття. Це означає, що ваш брокер буде зареєстрований в певній страховій компанії, тобто він буде давати страхову суму для свого клієнту і, відповідно, це буде зазначено в його капіталі, або він буде підвласний, скажімо так, певній комісії, яка надає це страхування. Я пізніше зніму відео про те, де можна перевірити, чи є у вашого брокера певна страхова сума, і навіть чи є у брокера та чи інша ліцензія, але скажу, зазвичай ця інформація у брокера також є на сайті. До прикладу, брокера, якого я би вам рекомендувала, він має суму страхового покриття для українців у розмірі 250 тисяч доларів. Для резидентів США це навіть півмільйона. Це говорить про те, що якщо щось трапиться з вашими активами по причині, по вині брокера, відповідно, вам відшкодується ця сума. Ну, звісно ж, до. Тому я вважаю, що це дуже важливий пункт для безпеки. Більшість додатків, субброкерів або псевдоброкерів таких страхових сум не мають, до прикладу, MonoInvest, і я вважаю, що це не є гарантією безпеки для вас як для клієнта. Ну і четвертий пункт, на який ви звертаєте увагу, це комісії. Зазначаю, що вони є у кожного брокера. В будь-якому випадку ви будете платити або фіксовану комісію, або плаваючу, відповідно за розмір своїх торгів. Коли ми говоримо про інвестування, частіше всього це фіксована комісія. Це середнє значення на ринку зараз 20-30 центів за один ордер. Тому, будь ласка, перевіряйте всі комісії у брокера на сайті, і зазвичай вони, до речі, ще й на різні інструменти також різні, щоб ви це одразу собі прогнозували у свою покупку. П'ятий пункт, на який також часто не звертають увагу, це мінімальна сума інвестування і вивід коштів. Я тут скажу від себе особистий досвід, що в мене є ситуація з студенткою, яка почала інвестувати, купувала акції, але, на жаль, виникла екстрена ситуація і потрібно було всі активи продати. В неї активи були куплені на $500. Я вважаю, що це достатньо хороша сума, але вивід коштів у того брокера був доступний лише від $1000. Тобто їй потрібно спочатку ще туди гроші поповнити, проінвестувати, відповідно, а вже потім ту суму виводити. Тому також це перевіряйте, і знову ж таки, вся інформація має бути абсолютно прозорою у самого брокера.
Ну і шостий пункт – це, звичайно, відгуки, зворотній зв'язок і взагалі його діяльність, прозорість в інтернеті. Я скажу, що немає найкращої рекомендації, ніж рекомендація по вашим знайомим. Тобто ви можете спокійно запитати, якщо у вас хтось інвестує, вже купує акції, яким саме брокером людина користується. Але, будь ласка, перевіряйте по всім тим пунктам, які ми обговорювали, брокера самостійно, бо дуже часто люди цього не роблять, але при цьому роблять якісь рекомендації. До того ж, є сайти, де також люди діляться своїми відгуками, чесними, про вивід коштів, як кошти завести, про покупку акцій у конкретного брокера. І про всі підводні камні вже там розповідають. Ну а тепер поділюсь, якого саме брокера рекомендувала б я. І це, звісно ж таки, Interactive Brokers. Це американський брокер, який функціонує на європейському ринку через великобританський офіс і, відповідно, на американському ринку. Я зареєстрована у цього брокера з самого початку, як почала взагалі інвестувати, рекомендую його всім клієнтам. І тут скажу, що і перевіряла ліцензію, і комісії класні, і вивід коштів доступний, все абсолютно прозоро, класно. Є один великий момент, що купувати акцію цього брокера ви зможете, повноцінні або навіть неповноцінні. До речі, чи знаєте ви, що акцію Apple, наприклад, можна придбати на всього лиш на $30. Не вважаю, що це класно, це, до речі, знаєте, такий для мене стоп-сигнал в інвестуванню, але це можливо. Ну і на рахунок самого Interactive Brokers. Для мене великою перевагою є те, що дійсно є всі ліцензії, все прозоре, і це американський брокер, і більше того, він дозволяє інвестувати УКРАЇНЦЯМ і відкривати у нього рахунки. У мене жодних проблем немає, і звітність я вже здавала, і декларацію заповнювала, тобто, в принципі, абсолютно весь функціонал, який вам потрібен. Але є великий недолік. Це те, що ви купувати можете акції і навіть їх частинки, але не можете купувати ETF. На жаль, ми, як українці і ті, хто прив'язаний до більш європейського офісу, якщо ви навіть проживаєте десь в Європі, в Польщі, в Німеччині, купувати американський ETF ви не зможете. Це, як на мене, величезний мінус. Тому для ETF доведеться відкривати свій окремий рахунок. І я скажу, нехай навіть я отримую величезну купу хейту на рахунок Freedom Finance. Я скажу, як є, і я цього не соромлюсь, у мене дійсно відкритий рахунок у Freedom Finance. Я це робила ще до початку війни, за рік до. У мене був рахунок відкритий на мої європейські дані, на мій європейський номер, і я була прив'язана нібито до Freedom Finance Europe. Але з початку війни, як ми прекрасно знаємо, що це взагалі російський брокер, але з казахстанським власником. І я зазначу тут такий важливий момент, що вони повсюду кричали, що вони вийшли з російського ринку, вони там не працюють, не функціонують. Так, це ніби доказують, своє навчання в Україні випустили. Але, будь ласка, не забувайте, на сьогоднішній день Freedom Finance є під санкціями в Україні. Я думаю, що ті, хто видають санкції, теж якби не дурні люди. А по-друге, я прикріпляю під цим відео статтю, де, власне, є велике розслідування того, що Freedom Finance не вийшли з російського ринку, досі там функціонують під назвою «Цифра» і досі отримують звідти гроші, сплачують податки, а відповідно кормлять нашого сусіда, який щодня в травні надсилав нам ракети і шахеди до Києва. Тому я особисто на сьогоднішній день відкривати рахунок у Freedom Finance не рекомендую. Що він у вас вже є, ну і в мене він є, там лежать гроші, я їх не виводжу, якби вже що робити, але нові я туди також не заводжу, тому що знаю, що все одно частково податок, нехай це навіть український офіс, але головна компанія досі знаходиться там і досі платить податки в Росії. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. І ще, до речі, ліцензія у них кіпрська. Це вам також на подумати. Сподіваюсь, вже тепер ви якісь кроки маєте для того, аби зрозуміти, з чого взагалі почати, як можна інвестувати, та й загалом вже скільки відео на моєму каналі є, і ще скільки буде. Далі будемо говорити про ресурси, де можна перевірити брокера. Я розповім, як обирати певні акції і навіть обирати акції, які коштують менше, ніж $10. Тож не забудьте підписатися і поставити собі повідомлення, щоб ви отримали сигнал про мої нові відео. До зустрічі на моєму каналі!